Перед Тобою схиляємось, о велика заступниця наша, Мати Божа, Богородиця Пресвята, Цариця Небесна, почуй благання наші і не лишай нас без уваги своєї. Віримо і прославляємо ім'я Твоє. Перед Тобою молимось і просимо зцілення. Так воздай нам за гріхи наші і подаруй благословення своє. Так перед Господом постанемо за всі діяння наші нечисті. Так дай нам сил, зціли душу і тіло наше, визволи нас від мук і від хвороб земних. Хай буде мир на нашій землі і в нашій країні. Лише перед Твоїм образом молитвам віддаємось, і лише Ти здатна нам допомогти. Так досягнемо ми підтримки Твоєї і Твоїх благодіянь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.